В Україні з'явився новий вид сепаратизму. В Одесі, Харкові, Запоріжжі та Дніпропетровську з'являються фіктивні громадські об'єднання, які протягують ідею економічної автономії регіонів. Нещодавно активісти накрили один такий форум прямо в столиці, в елітному готелі «Президент». Агітували за особливий регіон Слобожанщина. Наші журналісти знайшли, хто стоїть за цією ідеєю.
Нас не змогли взяти війною. Не зуміли залякати та розсварити. Як же тепер планують знищити Україну?
Именно для этого была создана Гражданская рада Днепропетровщины.
Ви будете шоковані, але служки Кремля вигадали нову зброю проти українців. Її назва – «Економічна автономія регіонів».
Мы написали вот такой вот проект закона об особом регионе развития Слобожанщина.
Просто зараз на півдні та сході нашої держави один за одним відбуваються форуми, де обговорюють спеціальний статус українських областей.
На початку грудня в нас, через 2 дні в Харкові, через день в Одесі. Тобто пішла така ланцюгова реакція по сходу нашої держави, саме проведення подібних форумів.
Дійства організовують нікому невідомі громадянські об'єднання. У них різні назви та лідери, але цілі та ідеї однакові.
Активистами Гражданской рады создается проект закона о Днепропетровской экономической автономии.
Невже в Україні готується масштабний реванш сепаратистів?
Порто-Франко – это залог успеха и развития Одесского региона.
Гроші починають таємне розслідування, щоб дізнатися, хто хоче розколоти нас на нові ЛНР та ДНР.
Если нельзя кричать «караул», ну тогда я сепаратист.
Поряд із Харковом, Одесою та Запоріжжям серйозна сепаратистська загроза нависла над Дніпропетровськом. Це стратегічно важливий регіон, що стримує війну на Сході. Саме тому його намагаються активно розкачати проросійські найманці.
Что-то здесь создается непонятное.
Цього вересня місцеву активістку Жанну Данченко запросили відвідати нову громадську організацію.
Хороший помпезный зал, глянула: Гражданская рада. Я еще говорю: "Ребята, а что это, кто это?" Я не могла никак вникнуть.
Її лідером виявився дніпропетровський політик і бізнесмен Сергій Шапран, який є учасником руху «Український вибір».
Сегодня начинается новый виток в развитии нашего общественного движения.
Під час зустрічі Шапран заявив про створення громадянської ради Дніпропетровщини. Але що це за організація, хто її учасники та навіщо вона зібралася, до ладу не пояснив.
Я не поняла, для чего это нужно было. Мне это не интересно. Я просто сказала: "Я не поняла, для чего вы здесь, я ухожу".
За місяць сумнівне збіговисько зібралося знову і нарешті розкрило громадськості свої справжні наміри.
Предполагалось обсуждение тезисов проекту закона о Днепропетровском автономном экономическом регионе.
Шапран агітував, мовляв, спецстатус Дніпропетровщини зменшить податки і наповнить місцевий бюджет грошима.
Мы не можем ждать, пока в Киеве начнут заниматься реальным преобразованием.
Запрошені експерти здивувалися, навіщо регіону окремий статус і тим більше автономія, адже в Україні й без того проголошена децентралізація, що розширить повноваження регіонів.
Тезисы смутили меня тем, что фактически на тот момент это был совершенно сырой документ и, естественно, название «автономия». Я посоветовал этот термин убрать, в результате чего это потом специальный экономический регион.
Але справжній шок викликала інформація про засідання, що з'явилася на російському телебаченні та численних сепаратистських ресурсах.
Спустя где-то 3 дня я увидел, к сожалению, под различными названиями, не совсем иногда приятными, те слова, о которых я не говорил. Ну, в частности, это шла речь о том, что распределение доходов в тех пропорциях, о которых шла речь в тезисах.
Схоже, експертів і громадськість заманюють сюди заради картинки для російських ЗМІ. До речі, українські медіа сюди практично не запрошують.
Люди, які знаходяться в залі, також не розуміють, чому вони там сидять. Їх запросили громадськість послухати обговорення проекту закону. Наші правозахисники кажуть, а що це за закон? А де економічна складова? А скільки ми отримаємо на виході?
А хто автор усіх цих тезисів і законопроєктів, можна тільки здогадуватися.
Он называл там вот ученые, которые разрабатывали, они, я их не видел, пустые просто места в президиуме и все.
Схоже, плани у громадянської ради грандіозні. У контори вже з'явилася власна приймальня, тож пропаганда автономії Дніпропетровська набирає обертів.
Мы наблюдаем тотальное падение всех ключевых экономических параметров. Украина разрушается на наших глазах.
Гроші вирушають на пошуки приймальні Шапрана, щоб особисто почути розповідь про солодке життя в автономії. Але нас чекає розчарування. Схоже, вказаної адреси у Дніпропетровську не існує. На сусідніх номерах цієї вулиці розташований приватний сектор. Неймовірно, але тільки-но ми збираємося від'їжджати, як з елітного будинку виходить якийсь чоловік.
Це він?
У нас мікрофон, походу, да. Не повірите, це Сергій Шапран.
Журналисты не бандиты.
А почему вы к нам сразу агрессивно?
Вы скажите, какая стоит задача?
Очевидно, поява журналістів неабияк його спантеличила.
Не надо искать кошку в темной комнате и червяка какого-то. Ничего нет. Нету здесь ни руки Кремля, ни руки Америки, ни руки чего-то.
То що ж таке спецстатус Дніпропетровщини?
Мы говорили о том, что мы делаем попытку Документа, который называем проектом закона о специальной экономической зоне для того, чтобы заниматься. Потому что у нас слово автономия — это ж катастрофа. Это мы только слово автономия говорим, экономическая. Все, люди сразу считают, что Шапран решил с ножницами выехать, вырезать Днепропетровскую область.
Зрештою, наміри Шапрана видає фатальна обмовка.
Знаешь, что такое автономная подводная лодка? Нырнула и ушла. Она не пользуется воздухом, и область может автономно накормить себя. Да вы вот зачем вы это самое? Нырнуть в экономические пространства и не тянуть, и не сосать деньги из бюджета страны.
На жаль, в Україні вже є області, які під гаслами автономії та спецстатусів пірнули на саме дно. Коли ж нарешті почнеться реальна боротьба із сепаратизмом?